Привіт! Отже, хотіла би розказати про книгу 18 parole per vendere. Це перша і поки єдина книга, яку я прочитала італійською, і вона заснована на НЛП. Для початку хотіла би сказати своє ставлення про нейролінгвістичне програмування, тому що ставлення до цієї тактики неоднозначне, але я хочу сказати, що випробувала на собі силу слова і вважаю це надзвичайно цікавим підходом. Поясню чому. НЛП вважається технікою для маніпуляцій, маніпуляції іншими людьми, втім, це не є зовсім правда. Нейролінгвістичне програмування – це техніка, яка використовує слова в першу чергу, тому що лінгвістика залучена, яка впливає на наші нейрони. І йдеться про те, що ми усвідомлено використовуємо ті чи інші слова або фрази, які впливають в першу чергу на спосіб мислення, в другу чергу на спосіб передачі інформації і в третю чергу на тих людей, які сприймають цю інформацію. Але в першу чергу на спосіб мислення, і я вважаю це найпотужнішим результатом, який можна отримувати від нейролінгвістичного програмування. Тому що коли ми усвідомлюємо і свідомо вибираємо ті слова або ті фрази, які нам будуть допомагати, ми починаємо інакше думати. Наведу приклад і після цього вже переходжу до книги. Отже, у мене шеф, ті, хто знає його особисто, можливо, навіть помітили це, він не любить слово «ні». Він дуже не любить слово «ні». І він роки поклав на те, щоб мене відучити від звички казати «ні». Часом це неможливо сказати «ні» без використання, власне, цього слова або відмовити, не кажучи «ні». Але потреба думати перед тим, як щось сказати, вона змушує не тільки зупинитись і подумати перед тим, як автоматично видати «ні», але, крім того, що подумати, ще й дає можливість подумати, а може насправді те, що я вважала неможливим півсекунди тому, має варіанти вирішення. І от цей момент на подумати, він допомагає розширити трошечки горизонти і здивувати себе тим, що насправді перед тим, як сказати ні, можна трошечки подумати і знайти варіанти, а чому так. Отже, Ця книга досить цікава. Я не буду розказувати все, тому що тут помічні слова, токсичні слова. Тут є навіть рекомендації, якими словами звертатись до людей з різним типом сприйняття, наприклад, візуальним, аудіальним або кінестичним, а так само побудовані фрази. Я розкажу тільки про ті слова, які насправді допоможуть, або 18 магічних слів, які допоможуть, якщо ми їх будемо використовувати в наших меседжах, продавати і звертати увагу на ті фрази, які ми виговорюємо. Погодьтеся, коли вам людина, продавець, щось довго говорить, а ви вже до певної міри прийняли рішення, вас, мабуть, відключає і виходить такий ефект радіо. Ніби чую звук, але не сприймаю інформацію. Отже, ці слова допоможуть, тому що людина буде більш активно слухати, що ви говорите. Перше слово – це так. І це дуже важливо. Коли людина чує так, то вона стає більш готовою для того, щоб і вам сказати так. Все просто. А друге – це нове або новинка. Ми всі любимо нове. <laughs> Хоча є частина людей, які бояться нових речей, і вони є надзвичайними консерваторами. Але якщо людина у вас щось купує або вже використовувала ваші послуги, чути про ваші новини їй буде цікаво, адже вона вже щось знає про вас, тому новина може відкрити в неї інтерес до того, щоб вас почути, або просто знову скористатися вашими послугами. Ще одне корисне слово – це сюрприз. У мене для тебе сюрприз. Можна якийсь пробник подарувати людині, або показати, як працює нова техніка, розказати нову техніку. Не обов'язково це розказати як елемент продажу, можна просто ділюсь з тобою новиною, а ти вирішуєш, чи тобі цікаво, чи ні. Давайте мати на увазі, що не завжди спілкування з клієнтом – це продаж. Часом і навіть частіше це просто інформування клієнта, а далі він вже вирішує, чи купувати, чи ні. Про це я розкажу в інакшому відео, як, власне, людина сприймає інформацію, приймає рішення про купівлю. Але дуже важливо для людини, яка хоче контролювати ситуацію, відчувати, що саме вона приймає рішення. Отже, коли ми говоримо про новину або коли ми говоримо про сюрприз, це просто ділимося інформацією, а не здійснюємо акт продажу. Наступне слово – це магічний.
Наприклад, часто чую магічний результат у рекламі косметики. І це досить часто працює. Навіть я з цікавістю дивлюсь рекламу, хоча я професійно зацікавлена в рекламі, але от саме з точки зору клієнта мені цікаво послухати, що саме відбувається магічного. Тому це хороше слово. Подарунок. Ми всі любимо подарунки, майже всі, щоб не узагальнювати. Тому якщо у вас є можливість клієнту подарувати щось до покупки, це завжди сприймається позитивно. Але треба мати на увазі, і тут подарунок може виконувати як позитивну, так і негативну функцію. Якщо ви кажете, що купи це і тоді в подарунок отримаєш, це не завжди буде працювати чудово, так як ми би хотіли. Частіше позитивно сприймається і навіть краще людина сприймає, коли вона купила без додаткової мотивації, а ви за це зробили їй подарунок. Ви не оголошуєте завчасно про подарунок. Тоді людина краще сприйме цей подарунок і не вважатиме себе зобов'язаною заради подарунка щось купувати. І ви ніби не тому, що у вас купила, а тому, що захотіли, зробили подарунок, і це набагато більш мотивує. Наступне слово – це винахід. Якийсь винахід, якесь покращення, яке зроблено у товарі, чи послузі, чи способі надання послуги, він завжди зацікавлює. Тобто будь-що нове, що додає вартості, додає цінності товару або послузі. Наступне слово – це пристрасть. Ви знаєте, відчувається, коли щось зроблено з пристрастю, щось людині цікаве, тому що справді дуже сильно відчувається, коли людина розповідає щось із пристрастю, розповідає або робить щось, що їй насправді подобається, або коли людина робить щось автоматично і без цієї енергії в очах і в голосі. Наступне слово – це легко. Особливо, якщо ви продаєте щось, що треба використовувати, що треба потім робити самому, простота у використанні – це один з найважливіших чинників. І якщо ви можете це передати, вважайте, що ви людині зробили найбільший подарунок. Тому легко – це дуже важливе слово. Навіть Ви продаєте послугу, але до вас легко доїхати, вас легко знайти, у вас легко припаркувати машину. Це надзвичайно важливі чинники, які впливатимуть на те, щоб людина вибрала саме вас. Наступний чинник, наступне слово – це економія. Якщо у вас є можливість запропонувати не разовий продаж, а декілька сесій, і на цьому людина зекономить, прекрасно. А якщо це навіть не економія грошей, а економія часу, це прекрасно. Будь-яка економія, людина буде на це зважати, і це буде в позитив. Наступне слово – це покращений. Я раніше казала про винахід, тут можна просто покращити вже те, що є. Розкажу приклад з власного досвіду. Я ходила в торговий центр на манікюр, і я платила за манікюр 10 євро. Звичайний собі манікюр, який часто не доживав навіть 2 днів. Втім, в мене не було досить часу і бажання шукати альтернативу. І одного разу, коли я прийшла в чергове на манікюр, в цей же торговий центр вже була оновлена стійка, абсолютно в інших кольорах, інший бренд. І я перед тим, як робити манікюр, запитала ціну, мені сказали, що ціна 12 євро. Я питаю, в чому різниця разом з попереднім. І мені дівчина, та сама дівчина, яка раніше мені робила по 10 євро, вона лишилась на тому ж місці працювати, вона мені почала розповідати 5 характеристик, чим теперішній бренд кращий за попередній. Ну, у мене не було особливого вибору, я погодилась. Але от покращення, воно, ну, по-перше, я помітила це покращення, так воно спрацювало, я поверталась після цього. Але в будь-якому разі покращення, воно дуже важливе. Особливо, якщо за цим не йде підвищення ціни, людина відчуває, що заради неї стараються і її покращують. Наступне слово – це фантастичний. У вас фантастичний вигляд, фантастичний колір тканини, ви фантастично себе почуваєте. От це слово, воно дуже емоційне. А ми купуємо на емоціях більше, ніж на чистому розрахунку. Наступне слово – це результат. Оце вже про розрахунок і про той результат, якого людина очікує.
Ну, наприклад, я коли йду до перукаря, мені важливо не те, як виглядатиме моє волосся в момент виходу від перукаря. Мені важливо, наскільки мені треба буде витрачати час у подальші тижні, коли я буду доглядати за своїм волоссям. Для мене це результати, відповідно, моя перукарка знає, що той результат, який я шукаю, це зачіска, з якою мені, стрижка, з якою мені буде максимально просто добре виглядати до мого наступного походу в перукарню. І вона з цим справляється. Тому я до неї вертаюсь і всіх, кому можу, рекомендую. Наступне слово – це більше. Наприклад, якщо є можливість додати щось до товару або послуги, ну, тобто дати людині більше, ніж вона очікує, це завжди чудово. Не набагато більше, але трошки так. І про техніку встановлення ціни я теж розкажу, але в одному з наступних відео. Але більше – це такий досить хороший магніт. Наступне слово – це вільний. Тобто це слово, яке звільняє від якихось додаткових елементів, щоб використовувати товар. Або, що я казала про мінімальний час і максимальну простоту догляду за волоссям. От вся ця свобода в подальшому використанні це надзвичайно важливо і допомагає прийняти рішення в позитивному для вас ключі. Наступне слово – це потужний. Звісно, використовуємо слова залежно від ситуації, але потужний, навіть коли йдеться про не пов'язані з технікою, наприклад, товари, це досить таки сильне слово, яке, скажімо, має таку візуальну асоціацію. Відповідно, людина, яка може засоціювати ваш товар або вашу послугу з чимось потужним, вона буде до певної міри краще розуміти, що вона може досягти і отримати з вашим товаром. Наступне слово – це перевага. Які переваги вашого товару або послуги, або які переваги матиме людина перед іншими людьми з використанням вашого товару або послуги. Тому що ми продаємо не товар і не послугу, ми продаємо те, що людина отримує від використання товару або послуги. Наприклад, я не отримую хорошу стрижку. Я отримую простоту в догляді, я отримую посмішку, коли дивлюсь на себе і я собі подобаюсь. І я отримую багато інших речей, які мені важливі. А там довжина волосся, чи колір, чи будь-які інші характеристики – це вже спосіб отримати ті відчуття від того, як я виглядаю, і того, що я про себе думаю в цей момент. Так само, як і говорили <laughs> про дрелі. Так, ми не продаємо дрель. Ми продаємо ту дірку в стіні, яка зробить дрель. Тому що людині потрібна саме дірка, а не дрель. Дрель – це спосіб отримати те, що клієнту потрібно. Наступне слово – це слово спеціальний. Щось спеціальне, якщо людина розуміє, наскільки це підібрано саме для неї, це насправді дуже важливо і надзвичайно цінно, тому що людина хоче і потребує відчувати себе унікальною. Тому якщо ви можете персоніфікувати свій товар або послугу, або просто спеціально для тебе я продовжу свій робочий час, або спеціально для тебе я попрошу іншого клієнта прийти на інший час. Це дуже цінно. Повірте, це надзвичайно цінно. І клієнту важливо розуміти, що ви його цінуєте. Ну і останнє слово з переліку магічних слів, які допомагають продажам, це ти. Знову ж таки, коли ви говорите про товар і послугу і прив'язуєте його до конкретної людини, людині простіше відчути, що вона користається цим товаром або послугою. І це ніби, знаєте, приміряти на себе. А якщо вже приміряли, то простіше вирішити і погодитись на купівлю, ніж коли товар або послуга – це щось ефемерне, яке я не можу ні відчути, ні уявити, яким воно буде. Отже, я в описі до відео лишу список цих слів, а також додам список негативних слів, які не бажано використати, яких потрібно уникати. І одне з цих слів – це, наприклад, вибачте за незручності. Ви всі знаєте, що часом пишуть «зачинено на перерву, вибачте за незручності».
А багато психологів рекомендують писати «зачинено на перерву, дякуємо за ваше терпіння». І оце «дякуємо за ваше терпіння», воно значно важливіше і цінніше для людини, ніж «вибачте». Вибачте, що турбую, коли ви телефонуєте. Воно вже робить у мене, як у клієнта, відчуття, що ой, мене потурбували. А якщо я запитаю у свого клієнта, у тебе є можливість говорити зараз 3 хвилини? Клієнту простіше відповісти так або ні. А якщо я кажу, вибачте, що я потурбував, то він спробує мене заспокоїти, що ні, не потурбував, хоча, можливо, йому незручно говорити. Тому от вибачте, турбую і подібні негативні слова, які я так само лишу в описі до цього відео, треба уникати. І знову ж таки, це йдеться про усвідомлення того, як ми говоримо, і про усвідомлення того, що те, що ми говоримо, впливає на спосіб нашого мислення і на те, як нас розуміє і як нас сприймає інша людина. І найчастіше це та людина, від якої ми хочемо щось отримати. А якщо ця людина – це наш клієнт, від якого ми отримуємо гроші, може не раз, а може постійно, тому що клієнт постійний, то тим важливіше розуміти і обирати ті фрази, ті формули, які нам допоможуть найкраще розумітись. Буду вдячна за будь-який коментар і скоро ще одне цікаве відео теж про продажні <laughs> слова і формули. До зустрічі!